Привіт, наші найсолодші глядачі! Ми всі знаємо, що зараз в магазинах просто очі розбігаються від вибору цукерок. Там справжнє царство солодощів. Там є і червоний мак, і ромашка, і буревісник, і театральна, і тузик, і гулівер, і журавлина в шоколаді, і сливки, ленивки, і метеорит, і каракум, і пташине молоко, і Київ вечірній, і джет, і зоряне сяйво, і корівка, і ліщина, і лакомка, і крем-брюле, і фісташка в шоколаді, і навіть асорті з родзинками, і так можна до вечора перераховувати. Але знаєте що? У нас сьогодні теж солодощі, а не просто солодощі. У нас сьогодні особливі солодощі. У нашому веселому дитячому просторі ми разом з хлопчиками та дівчатками будемо створювати крафтові унікальні цукерки, яких ви точно не знайдете в жодному магазині. І не просто будемо створювати, ми будемо малювати шоколадом, уявляєте? Так, справжній шоколад живопис. Уявіть, білий, молочний, чорний шоколадна маса, як фарба, різнокольорова глазурь, барвники, пензлики, форми. Все це просто чудо в дитячих долоньках. Кожна дитина зможе придумати свій власний дизайн цукерки, обрати кольори, створити малюнок, узор і навіть напис. Це не просто майстер-клас, це справжня шоколадна пригода, де кожен стане митцем і кулінаром одночасно. Тож залишайся з нами до кінця, бери натхнення, клич друзів і спробуй зробити свою неповторну цукерку разом з нами вдома. Ми покажемо, як це легко, весело і дуже-дуже смачно. Поїхали! Сьогодні ми з вами створюємо солодкий витвір мистецтва. Шоколадні малюнки, які можна подарувати або з'їсти. Це легко, цікаво і дуже красиво. Нам для цього знадобиться аркуш пергаментного паперу, щоб малюнок легко знявся, олівець або чорна ручка для ескізу, чорний молочний або білий шоколад, можна взяти кілька різних кольорів, харчові барвники, пензлик, миска і гаряча вода або мікрохвильовка, дерев'яна паличка або зубочистка для дрібних деталей у нашому малюнку. А тепер до справи. Перше, готуємо ескіз. Поклади пергамент на стіл, під нього можеш підкласти аркуш з надрукованим або намальованим сердечком, квіточкою. На твою фантазію, це буде твій шаблон. Якщо хочеш, можеш намалювати якусь картину. Другий етап – розтоплюємо шоколад. Поламай шоколад на дрібні шматочки, поклади в миску, обережно розтопи його на водяній бані або в мікрохвильовці. Коротким інтервалом 10-15 секунд, але помішуючи. Шоколад має стати рідким, але, увага, увага, не гарячим. Третій етап – час малювати. Беремо пензлик або малесеньку ложечку і обережно обводимо контури сердечка шоколадом. Потім заповнюємо середину. Хочемо, робимо візерунки, краплинки або кольорові елементи. Все це ваша фантазія.
Використовуйте зубочистку або паличку, щоб додати маленькі штрихи, наприклад, рисочки, крапельки або навіть напис. П'ятий етап. Обережно перенеси пергамент з малюнком у холодильник на 10-15 хвилин, доки шоколад повністю застигне. І все, вуаля, готово! Акуратно зніми шоколад сердечко з пергаменту, і воно готове до упаковки або до смачного поїдання.
Плавляється, але оці малесенькі кусочки нам треба геть розплавити. Він должен так стікати у нас. Але щоб не кипів, бо як закипить, нічого не отримається. Все, ми робимо. Це нормальний процес. Ще раз. Ще. Треба розмішати. Достатньо воно прогрілося. І нам треба кулінарний пакетик. А для фарбування нам іще більше треба. Це у нас будуть таке печиво шоколадне. І так, мішаємо, гарненько розмішуємо, щоб була однорідна маса. Добре прогрілася, тепло в руках. І швиденько будемо працювати. Потім, коли ми зробимо це все, нам потрібно буде прикрасити горішками і поставити в холодильник на деякий час. Розкреслюємо сердечка для малювання шоколадом. Розкреслюємо. Кожна дитинка буде брати і зафарбувати своє сердечко.
Рома, ты хочешь пароль?
Снимай, снимай.
Тебя не прикинь, или нас, так.
Все?
Ну, типа в одну часть, в одну тарелку, во вторую тарелку.
Отак на три тарілочки, на три сонячні.
Нет. Ну да, я скину. Це все Настя.
Значить, дивіться, що у нас тут є.
А ще до ізюма не хватає.
Ні, що не їдять?
Та ізюма чуть-чуть надо.
А чого він таке?
Тільки більше можна насипати. Дайте цим малим трошки поукрашати хто-небудь.
Пацани.
Ні. Такий.
Олег!
Не знімайте руки, які їсите.
Я не хочу. Уже 5 секунд прошло, нельзя.
Артур, что такое? Банан?
Исчез, да, резко?
Лиза, сейчас скажу,
Я знаю, що надо так.
Дім, бери от пакетик, зрізай.
Пацани, нате.
Не,
На, Вова. Зрізаєш, короче, і я. На.
Га,
Нельзя. Отвали від мене своїм шоколадом. Це Іван шоколад. Ай, гарячий. Ваня, на.
знаю, можна в мікроволновці, на водяной. Да. Дивіться, ложимо.
Вилазила, либо я тебе Вилазила.
Давай. Бери.
Вилазила.
І кружок.
Кружочки покатали і в кунжут. Всередину можна вишеньку положити. Давайте вишеньку всередину положимо.
Ні, все.
Сюрприз заховаємо.
Ліза, воно сильно ліпке буде. Нічого страшного. Дай мне еще. Ой, спасибо.
Вишеньку. Все, дивіться. Отак в кунжут, хорошо.
Попробуй рискни.
А що ми оцими будемо делать?
Плавить.
Це в нього смочно.
Искусство.
А я даже сфоткаю. Андрій тоже не
І в кунжут. Можна більше, ну. Дай.
А ще є?
Так, хорошо.
Так може це
Ні, ми можемо переїхати просто.
Що те масло у нас?
Переехать.
Ні. Настя, Настя, де Настя наша?
Переехать.
Хочеш, Настя?
Холодильник треба поставити. Конфетку ми виложили на бублички. І відправляємо в холодильник.
Ти кончена, майна. Ліза.
Холодильник місцями. Ідіть в холодильник. Достигнуся, дякую. Які ми розфарбовували наші сердечка крафтові, шоколадні. Вони в нас вже вихолонули. І ось так ми легко-легко їх знімаємо. Все, дивіться. У нас є тюльпани, у нас є якісь квіти польові, і у нас сердечка є. Так? У нас є ще ось такі кружечка, кільця. Дайте ще, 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 ще. Зараз я сама, давайте я розберуся сама з ним. З цим усім. Ви будете. Оце в началі кадр зроби.
Пригощайтесь
Нашими солодкими малюнками.
нашими солодкими малюнками.
Щиро дякую.
Пригощайтесь. А мені каже дякую. Дякую, дуже смачно.
Добрий?
Да.
Добре.
Мені поділись.
Розламайте це сердечко. Покажи, яке сердечко. Отак, добре. По шматочкам можна. Поділіться з усіма. І тобі? А Юля, покажи, який в тебе шматочок. Це крафтовий шоколад, ми самі зробили його, да, дід з дітками. Зробили, поклали туди горішків, всяких смаколиків.
Я зробив його шоколаду. Ну, тут присипка, бублики, тут чупа-чупси зроблено. Дякую вам за таке.
Так. Так, добре. Що в тебе, Крістіночка, вийшло?
Ми сьогодні робили з гарячого шоколаду такі чупа-чупси. Дякую Інні Віталіївні за такий чудовий майстер-клас.
Так, дякую, пригощайтеся.
Дякую.
Шоколад поламайте, да, поламайте по кусочках і ще. Дівчатка, підходьте ще ось.
Зоя Михайлівна.
Дякую, дуже гарне і дуже смачне.
А покажіть, який у вас смайлик отримався. О, так, дякую.
А ну-ка. Да.
Ну що, друзі, дивіться, які чудові шедеври у нас вийшли. Наші маленькі митці Олег, Артур, Настя, Ігор, Андрійко сьогодні просто перевершили самих себе. Малювали шоколадом, як справжні кондитерські художники. І скажемо вам по секрету, вихователі теж не втримались. Малювали з таким захопленням, що тепер просять майстер-клас щотижня проводити. Цей майстер-клас став для всіх не просто розвагою. Це був час радості, тепла, натхнення і віри у власні сили. Ми переконалися, що навіть з простого шматка шоколаду можна створити справжнє серце, якщо вкласти душу. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і діліться відео з друзями. Це не просто канал, це канал дитячого будинку, який працює без державного фінансування. Кожен ваш лайк – це як обійми, кожен ваш коментар – як посмішка, а кожен підписник – як новий друг для наших діточок. Дякуємо, що ви з нами. А більше ідей, творчих майстер-класів та добрих ініціатив ви знайдете на нашому каналі. Підписуйтесь. До нових зустрічей!